Учасники змагань зі скандинавської ходьби «Львівська осінь» урочисто присягаємо демонструвати найкращі людські і спортивні якості в дусі дружби, взаємоповаги та любові до скандинавської ходьби.
Зараз ми намагаємося повернути змагання з міжнародними стандартами. Для нас це важливо, бо наші учасники їздять на міжнародні заходи, приймають участь, і ми так само хочемо, щоб міжнародні учасники долучалися до нас, а також ми могли розвивати скандинавську ходьбу за міжнародними стандартами.
Я сюди прийшов з трейлового бігу, займався бігом по горах. Ходимо в гори, і там палки, скажімо так, відзначають таку досить важливу роль. А навчитися технічно ними користуватися, це якраз можна на скандинавській ходьбі.
Дуже важливо, ніяких паровозиків при відштовхуванні, а ми абсолютно гарнесенько працюємо рівною рукою.
Насправді, от я зараз був майстер-клас, дізнався про техніку виконання. Я думаю, не так вже то все і просто. Тому для того, щоб в будь-якому виді спорту, чи легкому, як на перший погляд здається, чи важкому, скрізь потрібно виконувати техніку, щоб досягати якихось вершин, якихось результатів.
Траса прекрасна, погода надзвичайно красива. Я отримала задоволення.
Ото вже мій, мій внук, як то кажуть, вже готовим його. Буде палки на, на другий рік і будемо тут ходити. Змагання чудові. Це ми вже були того, тої осені були так само на цих змаганнях. Цього року чекали їх, як то кажуть, дуже чекали, бо то є природа.
На таких змаганнях може бути вся сім'я, цілою родиною змагаються і незалежно від віку можуть стартувати. Сьогодні маємо учасників різної вікової категорії. Наймолодшій дівчинці дванадцять років і найстаршому нашому учаснику вісімдесят шість років.
Займаємось ми вже десь протягом двох років, беремо регулярну участь в змаганнях.
Такий вид спорту, як скандинавська ходьба, мабуть, чи не найдинамічніше розвивається з багатьох видів спорту України. Він доступний максимальному спектру осіб. У нас були більш складніші заходи, які передбачали скандинавську ходьбу гірською місцевістю, і там також були ветерани, тому чекаємо на результати.